Це менша частина, дуже багато. Багато подарували. Вона вся в цьому ліпленні повністю.
Герої з мультфільмів і комп'ютерних ігор. Тут сотні цих фігурок. Виліпила їх 14-річна Марина Усенко. Дівчина охоче показує готові вироби і те, як працює над ними на кухні. Але розповісти про свою роботу не може через хворобу, пояснює мама.
Я кажу аутист, бо воно трошки як і є, порівняно, яка вона була, що вона взагалі трошки була в поведінці тяжка і не дивилася ні в очі, ну взагалі не реагувала. Там, чи я з нею є, чи мене немає, особливо на дворі вона могла, кажуть, побігти навіть і не дивитися, чи є машина, чи не машина. А зараз якось так трохи з часом, ну, як я кажу, на все свій час. Ми з нею можемо йти, як кажуть, і на люди, і в кінотеатри, і на всякі концерти, і вона це все дуже нормально сприймає.
Чи вважаєте, що це заняття їй допомогло так?
Так.
Усе почалося з потреби розвивати дрібну моторику. І для цього Тетяні порадили купити для доньки пластилін. Свої перші фігурки Марина виліпила у 7 років. А нині дівчинка працює з полімерною глиною. Вона має яскравіші кольори і більш піддатлива в такій деталізованій ліпці.
Вона себе в цій роботі знайшла. Оце воно її. Пластилін і полімерна глина. Це вона дуже довго робила, з годину добру. З фольги повністю підставляла сама отут ці дротики під колеса, щоб вони не падали.
Ви знаєте, що це за герой?
Ні, не знаю, навіть близько. Даже близько. Це з ігри вона не грає. Ігри вона не грає, але вона дивиться в Ютуб, як там розповідають про цих героїв.
Саме такі герої з комп'ютерних ігор найбільше цікавлять дітей, коли Марина показує їх на виставках, каже мама. Свої вироби дівчинка демонструвала в особливій дитині, де вона навчається, в клубі «Крок» при реабілітаційному центрі і на цьогорічних музейних гостинах.
Старша моя каже: мамо, не виставляй цих монстриків сиреноголових, не виставляй. Ми приготували і поні, і всяких цих героїв, таких динозавриків, але дітвора іменно сиреноголових пізнали і саме більше ними цікавилися.
Мамі ж більше до вподоби ось такі персонажі.
Ну настільки воно мені все миленьке, гарненьке.
20 хвилин у Марини пішло на ось таку фігурку. А за день, каже мама, іноді може наліпити на цілу дечку. Кухонним посудом пані Тетяна оперує тому, що потім усі дончині фігурки опалює у звичайній духовці, а потім вже оброблені вироби поповнюють колекцію в шафі. Валентина Гордич, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.